Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василю, хочу вас запитати, чому в нас немає єдності в боротьбі проти окупантів, бо таке враження, що одна частина країни плаче, друга скаче. Як, на, як нам відновити єдність? Відновити єдність – це вигнати дідька. Я дуже часто пояснюю, що діаболос по-грецьки, а по-українськи буде це дієприкметник, це буде роз'єднюючий. Той, що роз'єднює. Діаболос, роз'єднюючий. І злий шукає собі тих, щоб дати їм владу, ті, які йому поклоняться. Агресор, який напав на нас, явно поклонився дияволові, тому що по плодах їхніх пізнають їх. Вони брешуть, вони злі. І ціле суспільство зараз вагітне війною. Тобто вони можуть народжувати тільки агресію і війну. І це слуги диявола. Вони використовують і пропаганду, і люди слабкі, які не вміють слухати, які не мають критичного мислення, вони можуть піддаватися на пропаганду. Бо тому що пропаганда не для того, щоб людей зробити дурними, щоб людей зробити зомбованими. Не для того пропаганда. Пропаганда розрахована якраз для них. Не щоб зробити їх, а щоб для них. Бо вони вже такі є. Ті, які можуть це слухати і повторювати. І коли в непідготовлене суспільство вносити певну інформацію, суспільство розділиться. Що і сталося. Почалася війна, так, люди перелякалися, одні повтікали, розумієш, так. Я їх розумію, але я їм не аплодую. Бо виходить, що ті, що повтікали, стали важніші, як ті, що стали на захист. Я аплодую нашим воїнам. А решту всіх людей поважаю, тих, що стали допомагати військовим, тих, що працюють в критичній інфраструктурі. А тих, що бігають і розказують, як тікати від Т Ц К, розказувати, які страшні обмеження ми відчули під час обмеження, під час введення військового стану, як ми змучилися від війни.
І як людей, дітей лапають, везуть на убій. Операція «Бусик» і так далі. І, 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 і заходиш, і, і вони то шукають по телеграм-каналах, по ютубах шукають, де який бусик їхав, як кого зловили. Спеціально, щоби зробити, розколоти суспільство на двоє. І саме головне, цю ворожнечу зробили між військовими і цивільними. Військові, які захищають цивільних. Цивільні стали ворогами тих, які їх захищають. Хто це винуватий? Пропаганда, ще щось? Ні! Пропаганда своє зробила. А чого не на всіх? Чому всі не піддалися пропаганді? Бо комусь стало розуму подумати, а комусь не стало. Хтось не привик думати, хтось привик чекати, що йому скажуть. І він буде сприймати, якщо йому то подобається. Як ви думаєте, от такі люди, які піддаються пропаганді, вони стануть перед Богом, Бог їм скаже: Боже, люби моє дитя, ходи я обійму тебе. Ти прекрасна, так? Ви думаєте так? Не так. Тому одна половина плаче, друга половина скаже: але я вашу славу перетворю на ганьбу, сказав Господь. І то, що агресор собі думає, що він такий, ми великі, друга армія світу, там ще там, ще там щось. Я вашу славу перетворю на ганьбу, і так буде. Я не буду чекати три покоління. Це буде за мої пам'яті і за вашої. <clears throat> Бог справедливий, і проти Бога не можна виступати. Проти Божої справедливості, проти порядності не можна виступати, бо тому що це закінчиться не, <laughs> не дуже добре. Ой, дорогі мої во Христі, моліться за прозріння. Зараз дуже є важливо, щоб ми прозріли, щоб ми, Господи Боже, щоб я зрозумів, що йде війна, щоб я зрозумів, що я мушу захищати свою країну. У мене іншої країни нема. Немає в мене іншої країни.
Якщо ворог прийде і захопить Україну, навіть ті, що дуже великі ждуни руского міра, які навіть не вміють говорити українською, не думайте, що вам буде добре житися. Ви будете знищені перші і показово.